Мала академія наук України організувала по всій Україні 24 літні школи, у яких протягом 10 днів навчалася і відпочивала обдарована молодь. На Волинь з'їхалися школярі з усіх областей нашої держави, аби поглибити свої знання з філології. На останньому уроці побувала і наша знімальна група.
Від Малої академії наук нашій області випала честь організувати саме філологічну школу. За 10 днів перебування на Волині школярі слухали лекції, були на практичних заняттях, спілкувалися з відомими краянами, зокрема членами обласної організації Національної спілки письменників України, пізнавали нашу область.
Загалом робота з обдарованими дітьми у всіх країнах вважається пріоритетом, тому що це є майбутнє держави. І державу роблять не відсутність фінансування, а відсутність обдарованих дітей.
У філологічній школі навчалися школярі з 25 областей України.
Ця школа може дати як чудовий відпочинок, так і такий потужний заряд такої наукової діяльності, наштовхнути на якісь нові наукові роботи. Бо, от, наприклад, я особисто після цього всього шаленого темпу ще довго буду щось робити і робити і робити.
Потрібно працювати над собою, щоб щось досягти. Потрібно ставити собі цілі, щоб їх досягати, і ніколи не можна зупинятися на половині дороги.
Учасники всеукраїнської школи запевняють, що 10 днів промайнули як одна мить.
Хоч це було невеликий проміжок часу, але вони займають в моєму серці дуже велике місце. По-перше, тому що тут я познайомилася із багатьма дуже прекрасними людьми, в яких я знайшла те, чого мені не вистачає. І я зрозуміла, що потрібно самовдосконалюватися, що потрібно прагнути чогось більшого і не зупинятися на досягнутому.
Крім пізнавальної навчальної програми, діти займалися спортом, відпочивали на Світязі, були у Колодяжному у садибі музеї Лесі Українки.
З самого початку, якби я не знала, що я їду саме у літню школу, я думала, що я їду в звичайний табір, в якому я буду відпочивати. І мене дуже приємно вразило те, що разом із відпочинком ми навчалися чогось, ми навчилися думати, ми навчилися говорити, навчилися допомагати один одному. І якби в наступний раз, чесно кажучи, мені сказали, що от, Марино, ти маєш знову відвідати літню школу, я б, не задумуючись, пішла.
Прощаючись із Волинню, учасники школи дякували організаторам за цікаву програму і нарікали лише на одне, що доба має тільки 24 години.